Я сьогодні зайнята, кажеш ти і йдеш на побачення з собою. А вечір, свічки, улюблений аромат і музика. Музика, яка надихає тебе рухатись. Музика, яка проникає в кожну клітину твого тіла, і ти дозволяєш їй проявитися через свій танець, через свої рухи. Ти відпускаєш контроль. Це танець без правил. Просто дозволяю, як відчуваю. І в якийсь момент ти починаєш відчувати тепло внизу свого живота, цей вогонь, який починає розгоратися і підіймається по твоєму хребту, в груди. Ти показуєш йому шлях, своє серце, горло. Ти дозволяєш цій енергії текти через своє тіло, проявлятися через свої рухи, через свій голос. Ця енергія, енергія живого життя.